Електричні бігові доріжки Jogway TJ532C з електронним регулюванням кута нахилу бігового полотна – це доріжки з відмінною комплектацією та функціоналом і орієнтовані понад усе на користувачів із підвищеними вимогами до тренування у домашніх умовах. Jogway TJ532C – це класика у різноманітті бігових доріжок, яка виконана в лаконічному дизайні, що підійде під більшість стилів домашнього інтер'єру. В доріжці встановлено безшумний і безпечний двигун номінальною потужністю 2,5 кінських сили, який розганяє доріжку до максимальної швидкості 16 км на годину та має систему охолодження і поглинання вібрацій. Регульована система амортизації бігового полотна Air Cushion має класичну комбінацію розташування елементів, які на всі 100% виконують своє завдання, пом'якшуючи, нівелює ударні навантаження на суглоби і хребет, допомагаючи користувачам працювати довше і комфортніше. Міцна стійка рама забезпечує стабільне положення доріжки і витримує навантаження користувачів з максимальною вагою до 120 кг. Дека бігової доріжки виконана з високоякісного МДФ товщиною 16 мм з нанесенням шару парафіну для ідеального ковзання бігового полотна і довшого строку служби. Просторе зносостійке бігове полотно у розмірі 45 на 130 см має багатошарову структуру з високоміцного поліестеру з антистатичним волокном і з поперечним моноволокном, що запобігає розтягненню і деформації полотна в процесі тренування. Доріжка забезпечена електропідіймачем, за допомогою якого ви легко можете варіювати свої тренування, плавно змінюючи кут нахилу від 0 до 15% і таким чином опрацьовувати різні цільові зони, а збільшуючи інтенсивність занять, ефективно спалювати калорії. Консоль управління бігової доріжки Jogway TJ532C проста та інтуїтивно зрозуміла, обладнана п'ятивіконним LCD-дисплеєм з приємною помірною блакитною підсвіткою. На екрані зображуються основні показники тренувального процесу, обрана програма, швидкість, кут нахилу, час, дистанція, калорії та пульс. Програмний модуль має 64 встановлені програми для 8 різних цілей тренувань і 8 різних рівнів інтенсивності по кожному тренуванню, що дозволять досягти поставленої мети за коротший час, а кілька рівнів інтенсивності дозволить займатися людям з різною підготовкою. На панелі зручно розташовані кнопки управління біговою доріжкою, включаючи гарячі кнопки вибору швидкості і кута нахилу, а також вибору програм. Всього кілька торкань до консолі, і ви легко оберете необхідну програму тренування, скоригуєте налаштування і проконтролюєте хід самого тренування. В консолі органічно інстальовані два динаміки, є роз'єм AUX для підключення зовнішніх пристроїв, щоб під час бігу насолоджуватись вашими улюбленими треками. На бічних поручнях консолі, які вкриті щільним шаром гіпоалергенного матеріалу з ефектом Soft Touch, розташовані додаткові кнопки управління, а поряд з ними сенсорні датчики для контактного вимірювання пульсу безпосередньо в процесі заняття.
По закінченню тренування легким рухом бігову доріжку дуже просто можна перевести в вертикальне положення для зручного зберігання завдяки наявності системи складання Space Saver з технологією Easy Lift. У разі необхідності переміщення бігової доріжки в конструкції рами передбачені транспортувальні ролики. Як вже стало стандартом для бренду Jogway, кожна модель зацікавить вас технологічністю і продуманістю конструкції, що має мінімум з'єднань та значно полегшує самостійну збірку бігової доріжки. Електрична бігова доріжка Jogway TJ532C – це гарантована якість з привабливим зовнішнім виглядом, яка безумовно зверне на себе увагу справжніх цінителів стильних і продуктивних рішень. Модель безсумнівно порадує користувачів технічними характеристиками, високими показниками потужності, комфортом використання і довгою безперебійною роботою.